Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У січні світова спільнота вшановує пам'ять одного з найвидатніших мовознавців, українського вченого кримськотатарського походження Агатангела Юхимовича Кримського. Постать академіка і дотепер викликає цілу гаму складних почуттів – здивування, захват, живу зацікавленість, глибоку повагу та біль за трагічну долю. До 150-річчя з дня народження Агатангела Кримського, якого ЮНЕСКО віднесла до переліку видатних діячів світу, Національний банк України випустив пам'ятну монету номіналом в 2 гривні. Саме її я й пропоную вам на огляд. Тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та переходимо до огляду. Агатангел Кримський, майстерно володіючи майже 60 мовами і знавши всі діалектні особливості української, вніс значний внесок у розвиток українського та російського сходознавства та україністики. Він автор понад 1000 наукових публікацій, які включають монографії, підручники та статті. У його доробку важливе місце займають праці з арабістики, семітології, тюркології, іраністики. Крім того, він приділяв багато уваги проблемам розвитку української літературної мови, фольклористичним та етнографічним дослідженням, зокрема в галузі антропології. Учений також був науковим редактором численних словників та збірників. Агатангел Кримський народився у російськомовній сім'ї. Його батько, татарин з білоруським корінням, був вчителем історії і географії, а також автором популярних на той час посібників і краєзнавчих книжок. Мати мала польсько-литовське походження. У своїй юності Агатангел розвивав любов до України, не дивлячись на настрої рідних, під впливом творів Юрія Федьковича, Лесі Українки, а також уроків руської мови Павла Житецького. Кожнісіньку вільну від офіційних занять часину я присвячував Україні. Перша ознака національності є мова, я й нею найперше заклопотався, пильно читав усякі книжки, особливо увагу звертав на етнографічні матеріали, перечитав усякі філологічні праці. Писав Агатангел про свої юні роки в автобіографії. Рід Агатангела Кримського веде свій початок з Кримського півострова. Один із родичів був мулою, родичем кримського хана. У 1696 році, рятуючись від несправедливого гніву можновладця, втік із Бахчисарая та опинився у Литві. Там він охрестився і, як виходець з Криму, отримав прізвище Кримський. Агатангел народився у Володимир-Волинському, нині Володимир. А згодом разом із родиною переїхав до міста Звенигородка на Черкащині. Нині замість будинку, де проживала родина Кримських, відтворена репліка. У місцевому краєзнавчому музеї виставляють їхні фотографії та особисті речі, а в музеї у Луцьку зберігаються листи Кримського.
Видатність Кримського проявилась дуже рано. У віці 19 років він почав листування з Іваном Франком, що в 2022 році було опубліковано окремою книжкою. У 23 роки йому пропонували прийняти посаду на кафедрі русько-української філології у Львівському університеті, щоб повторити досягнення Михайла Грушевського, який очолював кафедру у Львові. Проте це не відбулося. У 24 роки, коли Кримський був студентом Московського Лазаревського інституту східних мов, він опублікував свою власну збірку оповідань «Повістки і ескізи з українського життя» у Коломиї, де з'явилася перша частина його майбутнього магнум опус, відомого роману «Андрій Лаговський». У 1918 році Агатангел Кримський приїхав до Києва за запрошенням Володимира Івановича Вернадського для заснування Української академії наук. Його залучили до відповідності комісії для вироблення законопроекту про УАН і обрали у перший склад академіків. Вчений отримав ключові посади в академії, став її неодмінним секретарем і одночасно головою першого історико-філологічного відділу академії. З його ініціативи в 1925 році було засноване Київське відділення Наукової асоціації сходознавства. З 1926 року він очолив комісію для вивчення візантійського писемництва та впливу його на Україну. До роботи в комісії залучив багато експертів зі східних та класичних мов, зокрема колишніх викладачів Київської духовної академії. Паралельно він викладав мову та літературу в Київському університеті. Монета присвячена українському історику, славісту, мовознавцю, сходознавцю, письменнику, перекладачу, одному із засновників Української академії наук та одному з перших академіків Агатангелу Юхимовичу Кримському. Вільно володіючи майже 60 мовами, переважно східними, а також знаючи всі діалекти особливості української мови, зробив значний внесок в українське сходознавство та україністику. Унікальність Кримського як феномена у світовій культурі було відзначено рішенням Генеральної асамблеї ЮНЕСКО щодо внесення цієї визначної постаті до списку найвидатніших діячів людства. Дослідники спадку Агатангела Кримського вказують на різні цифри, коли йдеться про кількість мов, якими володив цей учений. Однак, беручи до уваги, що Кримський досліджував різноманітні діалекти та мовні групи, кількість мов, які він розумів, міг читати та писати, наближається до сотні. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, праворуч від якого написи «Україна», 2 гривні, 2021. Композицію, що символізує діяльність ученого сходознавця та джерело знань, геометричний декор із розкритих книг, що складаються у багатопроменеву зірку, в центрі якого слова Кримського. «Я зрозумів, що мушу бути українофілом. Це я зрозумів цілком свідомо». Під цитатою факсиміля Кримського. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу праворуч.
На реверсі монети на тлі вертикальних ліній, що вносять певний драматизм та символізують трагічну долю вченого, зображено портрет Агатангела Кримського. Під портретом діагонально розміщено написи «Агатангел» ліворуч, «Кримський» праворуч. Унизу роки його життя 1871-1942. Номінал монети 2 гривні, матеріал карбування нейзильбер, маса монети 12,8 грами, діаметр 31 мм, гурт рифлений. Категорія якості карбування – спеціальний uncirculated, тираж випуску 35 тисяч екземплярів. Монета належить до серії «Видатні особистості України». Під час введення монети в обіг в 2021 році Національний банк України реалізовував монету за ціною 35 гривень. На поточний час на неї можна зустріти пропозиції від 120-130 гривень. З 1929 року Агатангела Кримського систематично переслідували, відсторонили від наукової діяльності та заборонили йому публікуватись. Через гоніння він був у скрутному становищі. Під час Другої світової війни 1941 року Кримський поїхав до сестри у Звенигородку, саме туди прийшли службовці НКВД. Вони сказали сестрі Агатангела Кримського, що його перевозять до Києва в цілях безпеки, тому що він важлива людина. Після цього Кримський зник назавжди, родичі про нього нічого не знали. Лише через роки один із в'язнів Кустанайської в'язниці в Казахстані розповів, що одного дня до камери потрапив Агатангел Кримський. Це було наприкінці 1941 року. За словами в'язня, у камері з науковцем сиділи грабіжники та вбивці. Коли вони побачили цю скромну людину, вони його оберігали, давали свій хліб, з захопленням слухали про історію України. Тортури до в'язні та умови у в'язниці призвели до того, що він помер 25 січня 1942 року, зазначають історики. Місце поховання Агатангела Кримського досі невідоме. Повернення Агатангела Кримського в нашу історію, науку і духовність в сучасне наше буття триває. Хай із великим запізненням, але йому поступово воздаються ті визнання і шана, які він заслужив своєю унікальною творчістю, стражданням радянських років, усім своїм подвижницьким життям. Залишайте в коментарях ваші думки про героя нашого огляду та монету, присвячену йому. Ставте вподобайку, якщо було цікаво, та не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові випуски. До нових зустрічей!